Стаціонарна версія детектору радіовипромінювань на базі TinySA Ultra. Волонтерами UArmyHelp було трошки модернізовано та дороблено корпус і внутрянку. Основний принцип – це включення всієї системи однією кнопкою. Подача живлення на LNA підсилювач виконується з вбудованого акумулятора в тіньку. Із інтерфейсів регулятор гучності можна вимкнути або регулювати досить потужного рівня. І Type-C для заряджання всієї цієї історії. Ззаду у нас SMA вихід для під'єднання антени. Всі налаштування і регулювання відбуваються вже в меню TinySA. В внутрішній частині, окрім LNA підсилювача, встановлено пін-лімітер, який не дозволить спалити вхідний каскад тіньки, якщо поруч буде включений якийсь РЕБ. Тому вимикати LNA підсилювач необхідності немає. Дякую за увагу.